Витвір мистецтва чи потворне одоробло. Львів на вухах через новий пам'ятник Моцарту. Люди вимагають негайно демонтувати специфічну статую. Найпродуктивніший день для наших паралімпійців у Токіо. Українська збірна виборола одинадцять медалей та піднялась на п'яте місце у загальному заліку. Пригоди свинки у великому місті. Історія півторамісячного поросяти, яке тиждень розгулювало Львовом, тягне на сюжет для мультфільму. Чи закінчиться він хеппі-ендом?
Російська мова більше не має статусу регіональної на Дніпропетровщині. Таке рішення ухвалив окружний адмінсуд за позовом львівського активіста Святослава Літинського. Близько трьох років він звертався до місцевої облдержадміністрації та прокуратури і, зрештою, отримав перемогу. Раніше Святослав Літинський домігся скасування статусу російської мови як регіональної в Одесі, Харкові та на Закарпатті.
Людина в Україні має право знати лише українську мову і має мати можливість отримувати будь-які послуги українською мовою. На даний момент в великих містах немає жодного вже великого такого міста, яке би мало таке протиправне рішення.
Нагадаємо, закон, який дозволяв надавати російській мові статус регіональної, визнали неконституційним ще на початку дві тисячі вісімнадцятого року. Однак регіональні мови фактично діяли в окремих регіонах впродовж тривалого часу, а це пряме порушення чинного закону.
Галицький суд Львова знову переніс засідання у справі нардепа Олександра Юрченка, якого підозрюють у вживанні наркотиків за кермом. Таке рішення Феміда прийняла через велику кількість відеоматеріалів, які до справи долучила сторона Юрченка. Суд упродовж двох годин оглядав кадри з нагрудних камер поліцейських.
Я не вживаю, ніколи не вживав наркотики, про що свідчать і результати аналізів, які я здавав, і поліграф. А зараз на судовому засіданні відбувається наступне. Вийняли в відео з нагрудних камер правоохоронців. Спостерігаючи за тим відео, яке, відео, яке сьогодні було переглянуто високим судом, ми можемо стверджувати, що ми бачимо велику кількість порушень, які були зроблені вже до того, як я поїхав безпосередньо здавати ці аналізи на наркотичне сп'яніння.
Цікаво те, що під час затримання і оформлення протоколів львівські правоохоронці, які підозрювали Юрченка у вживанні наркотиків, дозволили йому перепаркувати автомобіль, і лише після цього нардеп поїхав з поліціянтами на експертизу. Саме лікарі встановили, що Юрченко вживав заборонений препарат і у його крові є наркотичні речовини. Нардеп факт вживання наркотиків заперечує. У Д Т П, яка сталася у центрі Львова, винним себе не вважає. Ба більше, Юрченко запевняє, що водій, який потерпів у аварії, зробив провокацію проти нього. Через велику кількість відео Галицький суд Львова упродовж трьох засідань розглядатиме справу п'ятого, двадцятого та двадцять восьмого жовтня.
Оголошення перерви в даному судовому засіданні з обставин, які були наведені раніше, і мною визначені кілька дат для подальшого перегляду відеодисків.
Скандал навколо пам'ятного знака Моцарта на площі Маланюка. У Львові зареєстрували петицію про демонтаж монументу. Її авторка – журналістка, екскурсовод, мисткиня та виконавиця авторських пісень Наталія Криничанка. Каже, її обурив не так вигляд пам'ятника, а те, що ніхто не запитав думки львів'ян перед його встановленням. Творчі спілки теж були за бортом обговорення.
Треба спочатку зробити все по закону, а потім встановлювати. Зараз це не є моє особисто, що я проти якогось мистецького погляду на цей пам'ятник, але має бути все по букві закону. Не має бути якихось підкилимних ігор, авантюр.
Авторка петиції додає, обурює і те, що людей, які виступили проти пам'ятника, назвали совком.
Це є проблеми соціальні, суспільні і проблеми смаків. Так, але я вважаю, що сьогодні Львів має перейти на зовсім інший рівень обговорення таких речей і не може, знову ж таки пояснюю, тому що це комусь подобається, хтось вирішив, що це подарунок, хоча це не так, так? І хтось вирішив, що саме тут воно має стояти.
Львів'яни єдиної думки щодо Моцарта не мають. Одним таке сучасне мистецтво до душі, іншим категорично проти.
Ні, насправді...
Я взагалі в шоці, як таке можна було поставити, я би це сплавив і зробив би щось інше. Це моя думка чисто.
Ну, я подумала, що це лев спочатку. <laughs> Я думала, що це якийсь лев мертвий чи що, а потім я вже прочитала, що це е, син Моцарта.
Мне понятна задумка, когда я рассматриваю памятник ближе.
Мені зрозумілий задум автора, коли я розглядаю цей пам'ятник ближче.
То есть я, конечно, ожидала, что это будут более четкие, возможно, формы, что-то вот более классическое, но это вот тоже очень хорошо.
Я очікувала, може, що це будуть більш чіткі форми, щось таке більш класичне, але це теж дуже добре, тобто таке поєднання сучасного мистецтва.
То есть такое сочетание современного искусства.
Висловлює свою думку щодо пам'ятника Моцарту і творець сучасної скульптури Віктор Проданчук.
Я не є так стовідсотковим захопленим цього пам'ятника, а я рахую, що сучасні роботи, сучасні пам'ятники мають бути у Львові. У нас немає ні одної сучасної скульптури. Цей пам'ятник, я би забрав оцей граніт, втопив його в бруківку і поставив його просто, може, щоб він ближче був до людей, і написав концепцію, що це є. Люди не розуміють, що це є.
Моя думка поки що більш негативна, ніж позитивна. Не можу зрозуміти ідеї цього. Хоча начитала купу ідей, але вони мене не переконують. Як би нас не переконували митці.
Наразі Наталія Криничанка чекає, коли її петицію офіційно зареєструють та опублікують. Пропозиція має набрати за шістдесят днів не менше півтисячі голосів, і аж тоді її скерують на розгляд міськради. А доти у ратуші відмовляються коментувати петицію. Нагадаємо, встановили на площі Маланюка пам'ятник сину легендарного композитора Франц Ксаверу Моцарту минулого тижня. Відтоді і точаться дискусії серед львівської громади. Юлія Бунц, Вадим Шесмецький, «Правда наживо», телеканал ен те а.
Вимога нації – ні капітуляції. У Києві напередодні візиту Зеленського у Вашингтон громадськість і політики вийшли на масову акцію протесту. Вони вимагають від президента не зраджувати українським національним інтересам під час перемовин у Білому домі.
Ті проблеми, які зараз в нас є з Московією, з війною, з окупацією, вони не вирішаться ні парадами, і вони не вирішаться просто розмовами. Тому що Кримська платформа завершилася черговими стурбованостями.
а не реалізаціями тих гарантій, які Україна
Відтак, суспільство вимагає, аби візит Зеленського до С Ш А мав конкретні результати. Відмова від реалізації мінських угод, недопущення особливого статусу для Донбасу, заборона проведення виборів на тимчасово окупованій території та заперечення перемовин у нормандському форматі.
Тому ми хочемо перед цією зустріччю показати, що якщо з українцями і з думкою українців не будуть рахуватися, якщо українці попробують здати і якось закулісно пробувати втілити реванш Путіна, ну то вулиця повстане.
Учасники акції сформували колону і відправилися від Майдану Незалежності до Офісу президента, аби там озвучити і передати свої вимоги. Учасники акції вимагають закликати С Ш А як основного гаранта за Будапештським меморандумом до конкретних дій задля захисту суверенітету України. Йдеться про участь у переговорах щодо війни на Сході, прямої військової допомоги, статусу основного союзника С Ш А поза НАТО, блокування запуску Північного потоку два.
Нам дуже часто кажуть, і минула влада це казала, і нинішня. Ну, знаєте, Будапештський меморандум, ну це папірець. Він нічого не вартий, там нія, нема ніяких реальних гарантій. Якщо так, добре, папірець. Ну тоді і наша участь в договорі про нерозповсюдження ядерної зброї теж папірець.
Додам, що зустріч Зеленського і Байдена вже вдруге перенесли. Спочатку вона мала відбутися тридцятого серпня, але дату змінили на тридцять перше. Тепер ж гаранти України та С Ш А мають побачитися першого вересня. Андрій Дідовдюк та Віталій Дмитерко. Правда наживо, телеканал ен те а.
Новий параолімпійський день і нова порція медалей. Лише за сьогодні, у шостий день змагань, українські спортсмени вибороли одинадцять нагород. Марина Литовченко отримала золото з настільного тенісу. У фіналі вона перемогла росіянку у трьох раундах. А от у цій дисципліні серед чоловіків львів'янин Віктор Дідух зустрівся із китайським спортсменом та здобув срібну медаль. Виборов срібло і стрілець Андрій Дорошенко, а бронзу Ірина Щетник, яка стріляла із пневматичної гвинтівки із десяти метрів. Вдалим був день і для українських плавців. На дистанції сто метрів на спині золото виграв Андрій Трусов, який ще й до того встановив світовий рекорд. На дистанції двісті метрів срібну медаль виборов Михайло Сербін, а у естафеті, у якій брали участь по четверо плавців, Юрій Божинський, Денис Дубров, Андрій Трусов та Максим Крипак взяли бронзу. Потішили результатами і українські легкоатлети. Срібну нагороду у бігу на сто метрів здобув Ігор Цвєтов. Володарем бронзи став стрибун у довжину Роман Павлик, родом із Львівщини. Ще одне срібло принесла Україні Яна Лєбєдєва, яка вправлялась у метанні диска. А бронзу у цій дисципліні завоювала українка Зоя Овсій. Загалом наші паралімпійці мають у Токіо вже понад півсотні медалей. У неофіційному командному заліку українці за якістю нагород йдуть п'ятими, а за кількістю медалей четвертими. Лідирує команда Китаю, другими є паралімпійці Великої Британії, третє місце у команди США. Нагадаємо, національна паралімпійська збірна України виступає у Токіо у п'ятнадцяти видах спорту. У команді сто сорок три параатлети. Параолімпіада триватиме до п'ятого вересня.
Нова домівка для врятованого поросятка. Майже тиждень по вулиці Петра Панча, що у Львові, бігала маленька чорна свинка і дивувала містян. Відео з нею набрали сотні реакцій. Небайдужі мешканці кілька днів намагались впіймати порося. І лише вчора свинку вдалося забрати до домівки врятованих тварин. Виявляється, поросятку приблизно півтора місяці. Як воно опинилось на вулиці, невідомо. Один з варіантів – його могли придбати для тримання вдома, а потім просто викинути. Директор притулку Орест Залипський розповідає, чотирнадцять днів порося перебуватиме на карантині. Після цього свинку вакцинують і вона житиме у спеціальному вольєрі для диких тварин. Якби вона була на вулиці, їй загрожувало б чимало небезпек.
В неї шансів жити би довго насправді не було, через те, що би знайшовся хтось її або з людей, хто би впіймав, там якийсь фермер чи будь-то інший, а, а друге без, безпритульні собаки, які там бігають в цьому районі стаями, вони просто її загнали, в них би була можливість загнати і її просто закусити.
Ім'я тваринці ще не придумали, тож кожен охочий може запропонувати креативний варіант, як назвати цю чорну красуню.
Дощова погода перед матчем львівського дербі «Рух П Ф К Львів» не злякала глядачів. Теплий одяг та парасольки – обов'язкові атрибути вболівальників.
За Рух вболіваю.
Як гадаєте, який може бути результат?
Я думаю, буде два один, Рух е, переможе.
Думаю, нічия. один один.
В дербі хочеться нічиї, так?
Думаю, що так, один один. Хіба що і тим треба перемога, і тим треба перемога.
От я надіюсь, та, що вони не був, не був самий скучний матч взагалі в цьому турі. Я хочу, щоб голів три-чотири забили дві команди.
Очікування вболівальників на результативний футбол не виправдались. Перший тайм пройшов затято та без голів. Найбільше запам'ятався епізод за участі нападника «Руху» Андрія Борячука. Сліди на шиї гравця «Руху» як свідчення чоловічої боротьби.
Мене затримали за футболку сильно, як бачите, дуже сильно. Так, я трохи не стримався, але зрозумійте, це футбол, емоції, там теж люди отримали жовті картки за цей фол.
По перерві команди активніше почали грати в атаці. Свого моменту господарі арени Львів «Рух» дочекалися після кутового. Подача від Притули завершилася автоголом бразильця Ренана один нуль. Команда Леоніда Кучука вийшла вперед.
Звичайно, ми розуміли, що це гра така, як і дербі, і, знаєте, як кажуть, за шість пунктів. І ми розуміли, що сьогодні перемогти для нас це буде великий прыжок вверх.
До кінця зустрічі дві львівські команди не забивали. У підсумку мінімальна перемога «Руху» один нуль. Попереду в обидвох команд кілька вихідних через паузу в чемпіонаті, яка пов'язана з матчами збірної України. Андрій Дідводюк, Назар Міліневич та Іван Мозеренко. Правда наживо, телеканал ен те а.